Мирославчик мій товариш, мій товариш, Мирославчик, Мирославчик.
Мирослав, тобі скільки років?
Мені шістнадцять.
Скільки ти в бізнесі?
Я пару тижнів.
У моєчному, у моєчному.
Типу, ти пару, типу, ти закінчив школу? Чи ти ще школу не закінчив? Ти, ти одинадцятий клас закінчив.
Да, да, да.
От і ти взявся за цю справу.
Так.
Ну окей, це круто. Це я поважаю.
Да, і ну, він просто він з Назаром Петровичем, хто знає, той знає.
шістнадцять років це огонь.
Вони друзі, і ми вже друзі, і я думаю, Назар Петрович, Назар Петрович, ми шашлики разом жарили.
Хто це Назар Петрович? М-м. Колега твій. Поняла, поняла.
Да, коротше, і я вважаю так, якщо вони роблять нормально свою роботу, що про них не розказати, ні?
Ага. Звичайно, я, ми за то і прийшли. Що весь світ.
Ага.
Типа, дивіться, народ, от я вам розкажу так, як я. Я цю точку знаю давно. Тут е, інші хлопці займались мойкою. От після того, я так розумію, вона була закрита. Ну, я особо і не цікавилася мойкою, да? Тобто, е, і тепер ви знову відкрили. Скільки ви відкриті знову?
Ми тижні два приблизно.
Тижнів два приблизно ви відкриті. Чудово. От дівчата і хлопці, мусимо розказати. У вас наплив непоганий. Я бачу, що немає місця в гаражі, тобто є людей. Але якщо ви хочете якісно помити власну машину за п'ятсот гривень мій кадік, так що ваша точно буде дешевше, бо це максимум грязі там назбирала, я вам відповідаю.
Та даже, та даже е, мийка самообслуговування, там треба двісті-триста гривень дати.
Так, а тут ти залишаєш на годинку, йдеш в ресторан, береш собі шашличок, вечеряєш, виходиш, холодне пивко, да, можна попивати.
Холодний теж.
Тому рекомендую вам цю точку, звертайтеся, можу навіть, не знаю, номер телефону твій залишити під публікацією, хай люди дзвонять. І от він дуже совісний, чесно. От подивіться на нього риси обличчя, у нього, дивись, дивись, от я скажу так, я чуть-чуть познаю, у нього такі риси обличчя, що йому можна довіряти.
Ммм, золотий. А у мене які риси обличчя?
У тебе хитрі. Тобі теж можна довіряти, але ти мусиш і заробити чуть-чуть більше. Ну, ти би не мив машину мою за п'ятсот гривень з парнем. І за...
За, за тисячу п'ятсот.
І за тисячу п'ятсот би помив.
Ні, я свою не мию, розумієш, а чого я? Я, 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 я не мию.
Ну, тобто ви поняли. Тому заходьте, місто Тячів, сама краща точка автомийки. Отак. Так ти хотів? Так і є. От огонь. Ну, все розказала правду. Ну,